Телеграм-канал, де я проведу ефір, ми поспілкуємось, я подарунки серед вас розіграю. Нічого від вас не треба, просто будь на ефірі. Ніяких ні грошей, ні зборів, нічого абсолютно. Це мій подарунок, моя подяка вам за те, що ми стільки часу разом і нас так багато. Все, що треба, друзі, перейти за посиланням в шапці профіля, відкрити телеграм-канал. Хто досі не знає, як це робиться, на три кнопочки вгорі справа треба натиснути і відкрити браузер, і ви будете там. Можете сміливо відправлятися друзям, бо якщо назбереться більше п'яти тисяч, я збільшу подарунки від двадцяти п'яти тисяч до п'ятдесяти і більшу кількість айфонів подарую. До речі, ми постійно в контент-хаті наші розігруємо серед людей айфони, макбуки, айпади, планшети і так далі. Я, до речі, відео вам зараз покажу. Марія, я, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли айфон? Ви виграли айфон.
Та це просто неймовірно. Я просто навіть не очікував.
Ви виграли айпад.
Да, да.
Ми вас вітаємо.
Боже, я не вірю прям вообще.
Які ми могли нікому подарувати.
Я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це, напевне, якісь, ну, не розводно, напевне, домовилися, може і ні, а але блін, я вообще не можу просто.
Лохотрон. Блін, наскільки люди не вірять, да? Ось такий айфон. Ти виграв, зараз показую.
Сидів до последнего, ну вообще не ожидав.
Дуже дякую. Боже, яка я щаслива.
У вас а що ж жінка ще там, ще більше рада, ніж ви.
Да, це просто я не.
У нас ніхто не збирає ніякі лімони. Я постійно намагаюсь створити таке середовище, де ми допомагаємо українцям, в тому числі і технікою. Коротше, ми ще робили це до того, як це стало мейнстрімом за лімончиками. Дивіться відео, як це відбувається. Переходьте за посиланням в шапці профіля. Зустрінемось, поспілкуємося. Я, може, зроблю концерт для вас. Розіграємо гроші. Я кажу, якщо збереться нас побільше грошей, подарунків буде більше. Все, друзі, на зв'язку. Ось вам ще шанс поповнити свій карманчик новим телефоном або свій гаманець грошима. Подарунків буде багато. І ще додатковий сюрприз від мене. Все, насолоджуйтесь відео далі, дивіться, як це у нас відбувається. І слава всім українцям, які досі тримаються. Я вас вітаю, Сергій Іванчук дарує вам Apple Watch. Я вам хочу подарувати.
Ну, це мені дуже приємно.
<laughs> Ви виграли Apple Watch.
Дякую, дякую. Алло.
Я вас вітаю, ви виграли фен Dyson. Я вас вітаю, Сергій Іванчук вам дарує iPad. Олег, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPad?
Та ладно.
Чого мені дуже кайфово, що мені дуже подобається, що у нас ці подарунки виграли ті люди, яким, я думаю, вони реально потрібні.
Нічого.
Ночі я вас чую.
Фух, ми до вас добрались, я вам хочу дві тисячі гривень дати.
Я згодна.
Дуже дякую, що ви зі мною і що ми з вами стільки справ зробили, і попереду ще дуже багато. Всім па-па.